Привіт, Давиде! Ми сьогодні продовжимо будувати. Будемо будувати дві вежі. А з чого, ти мені скажеш? Що це таке? Так, це цеглинка конструктора. А це? А це губка, якою миють посуд. Тож давай будувати. Давиде, уважно подивись, який в мене будівельний матеріал лежить на столі. Якого він кольору? Знайди, будь ласка, очками, де синя цеглинка. Ось вона. А жовта цеглинка? Знайшов? Так, ось вона. А жовта губка? Ось вона. А зелена цеглинка? Ось вона. А синя губка? Ось вона. Молодець. Подумай, Давиде, який будівельний матеріал м'який? Губка або конструктор? Доторкнись до губки, надави на неї і доторкнись до конструктора. То який будівельний матеріал м'який? Так, губка. Ось яка вона м'яка. А конструктор який? Так, твердий. Добре. А зараз ми почнемо будувати наші маленькі вежі. Будемо одночасно брати губку і цеглинку, ставити зручно, так, щоб тобі було, Давиде, зручно будувати. І розпочинаємо будувати з жовтої цеглинки і жовтої губки. Ось так, на відстані ставимо. Тепер беремо синю цеглинку і синю губку.
Ставимо на жовту, прикріплюємо цеглинку до цеглинки і беремо зелений цеглинку і зелену губку. Ставимо на синю губку, прикріплюємо цеглинку зелену до синьої. Ось в мене вийшли такі вежі. А зараз подивись, яка вежа вища. Вежа з конструктора або з губок? Так, з губок. Супер! А зараз я підготую матеріал для парканчику. Подивись уважно на мій будівельний матеріал. Якого матеріалу більше? Зеленого чи жовтого? Так, жовтого. Парканчик ми будемо ставити ось так. Давай розпочнемо будувати паркани. Я беру жовту цеглинку і жовту губку, ставлю ось так. Потім беру зелену цеглинку і зелену губку. Ставлю зелену губку до жовтої і зелену цеглинку до жовтої. Зараз беру жовту цеглинку і жовту губку і ставлю ось так. У нас вийшло два парканчика. Який з них вищий? З конструктора або з губки? Так, з губок. Супер! Давиде, тобі сподобалось будувати вежі? Супер! Я буду чекати на фото твоїх споруд. До нових зустрічей!